У місті одному батько сина сердечно просив: "Забери мене, сину, додому, хоч на Пасху, на декілька днів. Рідні стіни побачити хочу, на могилку до мами зайду. Поки дихаю й бачу ще очі, вдома я хоч 3 дні проведу. Всіх забрали давно по домівках, я в палаті один, бачиш ти, і дозволив мені навіть лікар дні святкові в сім'ї провести. Я не буду вам там заважати, десь в кутку прихилюсь, до пори. Більше року не був в рідній хаті. Сину, прошу, додому забери". У очах його сльози бриніли, тихий голос старечий тремтів, і, здається, аж сили слабіли. Так за дом старенький тужив. Бачив ти, син, тут батьківську турботу, і не міг він йому відказать: "Я приїду по тебе в суботу, будеш Пасху в сім'ї святкувать". Син додому в той день повертався. Там розмова була непроста, бо дружину вмовляти старався, щоби батька забрать на свята. Та вона не хотіла такого і казала: "В нас діти малі, ще хворобу підхоплять від нього. Що ти будеш робити тоді? Хай лишається батько в лікарні. Добре там, їжа є і пиття, а до того ж умови ще гарні. Що ще треба йому для життя? Що з ним статись під доглядом може? Він же звик там, бо був стільки днів. Забирать його в дім наш негоже, зіпсує нам усі вихідні". Син послухав уважно дружину, і перечити він і не став. Батьків погляд забув ту хвилину, що його так сердечно благав. Вже й субота, старенький радіє, бо ж за ним мав приїхати син, і здійсниться нарешті та мрія, в рідних стінах опиниться й він. Виглядав у вікно щохвилини, панувала весна на дворі, оживав всі дерева й рослини, сонце ясно світило вгорі, скрізь на клумбах тюльпани ясніли, розливався в душі ніжний щем. Світ прекрасний, як жити хотілось, і радіти отак кожним днем. Так в чеканні години спливали, тішив себе думками весь час. Ти приїдеш, я знаю, мій сину, буду вдома на Пасху якраз. Вечоріло, аж скрипнули двері. Він з надією досі чекав. Санітарка принесла вечерю. Вас і досі ніхто й не забрав? Він змовчав, лише криво усміхнувся. Їжі навіть торкатись не став, і до стіни у ту мить відвернувся, і до ранку ось так пролежав. Ну, а в сина турботи чимало, бо гостей до них купа найшло, до дружини рідня завітала, тож про батька й думок не було. Лише ввечері в серце тривога закралась, ходив він сумний, та дружина горнулась до нього і казала: все добре із ним.
А вночі йому зовсім не спалось. Він все думав, очей не стулив. Враз дитинство своє пригадалось, як татусь його щиро любив, як попав у лікарню палату, сильна травма, ходити не міг, як під вікнами там його тато день і ніч свого сина стеріг. О, як добре було йому тоді, коли тато в вікно заглядав, бо страшенно хотілось додому, але лікар, на жаль, не пускав. Ось і ранок, хутенько зібрався, наложив у пакет смакоти і до тата в лікарню помчався. Мріє йому сказати «прости». Біг по сходам, не міг вже чекати, і, не повіривши власним очам, коли двері відкрив до палати, було сумно і порожньо там. Без постелі ліжко стояло. Де мій тато? І що з ним тепер? І медсестра йому тихо сказала: «Співчуваю, ваш тато помер». На поправку ж він йшов, як так сталося? Не сприймався душею цей факт. Він помер через інший діагноз. У нього стався обширний інфаркт. Сльози, розпач і біль ту хвилину полонили всю душу сповна. Втратив він дуже рідну людину, і у тому є його вина. Зруйнувались геть усі плани, пізно в серце прийшло каяття, а на вулиці квітли тюльпани, і кругом вирувало життя. Поважайте батьків ще живими і цінуйте проведений час. Буде пізно ридати за ними, як підуть вони в вічність від нас. Амінь.